Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. У нас середина січня і приїхав пробувати зловити зимового коропа. Приїхали на клуб рибалок відпочинок Сосновку. Я тут пізньої осені був і піймав дві за десяточки, одну п'ятерку за добу і думаю спробувати, може і зимою щось піймаю. Приїхав не один, приїхав з Євгеном, з нахабним котом. Хто дивився відео з Ульяників моє, ми разом їздили. І зараз вирішили, він взагалі відбитий хлопець, він вже їздив навіть тиждень тому в Одесу на Аквасіті, пробував ловити, але нічого не спіймав. Говорить, так, задорого я ще не нюхав. Каже, <laughs> дорога, плюс все з Києва в Одесу поїхати, 2 доби просидіти, нічого не піймати. Ну нічого, зараз спробуємо розчехляти наші снасті, потихеньку збирати вудки, закидатися. Я приїхав на добу. Тут дуже зручно, що є будинки, не треба ставити ні наметів тобі, нічого. Просто собі взяв дві вудочки, сумку свою з насадками, з монтажами і, по суті, все. Трошки корму. Зараз будемо гріти водичку, заливати корм гарячою водою, розчинювати її, робити такий супчик і спробуємо десь трошки підготувати цим супчиком і ловити. Я став п'ятий сектор, там десь стояв. В принципі, він поруч, вон там яма вже зимувальна, він поруч з ямою, тому, думаю, можна буде пробувати вночі. Карп буває активно, ходить і щось намагається їсти. Тому вдень я думаю, що клювань і може і не бути, але вночі є надія, що якийсь коропець підпливе. Он якраз Євген там майструє свої стійки. Я також сьогодні буду ловити на стійках, зараз все буду вам показувати. Так, це Жекін комплект. Бачите, Carpro Ram, катушки в нього Акума. Такі стієчки хромовані, сигналізатори такі, як у мене, у нього Fox RX, бати. Вже починає збиратися, я ще навіть не розкладав речі. Так, і стоїчки, друзі. Постійно питаєте за стойки, що це за стойки, що це за стойки. Зараз я вам покажу. Бачите, стієчки це GRC. Придбати їх можна в магазині Fish-Fish. Там якраз зараз іде знижка 60% майже на всю продукцію, до 60%. На Sportex, на GRC, на Gamakatsu і на весь асортимент. Тому, кому цікаво, переходьте по посиланню під відео і купуйте. Бачите, GRC, GRC, тут так само GRC, це все GRC. Зараз швиденько монтуємо наші стієчки і збираємо вудки.
Так, що взагалі по тактиці лову? Ловити буду там з-під коряг, покажу вам. І по насадці. Одна вудка попап білорожевий, на який я завжди ловлю, і він мене ніколи не підводив, з маленьким стіком. А друга, зараз вам покажу, стік там йде з мотильом уже. І зараз хочу зробити один поводочок, маленький гачочок 10 номеру, 8 попап і ще один гачок для мотиля. І зараз це все зв'яжу і покажу вам. Ось так це виглядає на початковій стадії. Бачите, гачок, монтаж з резинкою, попапчик, а на той кінці ще маленький-маленький гачок 14 номеру. Зараз ми на нього нашиляємо мотиля і все зв'язуємо докупи. Ось так це виглядає в зібраному виді. Бачите, яка гарнюня. Зараз кину воду, подивлюсь.
І ось так це виглядає на дні. Бачите, гачочок легенький, бовтається, значить, рибка легко його затягне і має засіктись.
По закорму взяв метод мікс Squid 4 в одному, перемішав його з ліквідом і з активатором кльову. І що ми робимо далі? Я закипітив водички і гарячою водою це все заливаємо і робимо однорідну таку кашу. І цією кашею, от її тут небагато, якраз цього корму можна буде трошки підгодувати. Ой, запах такий пішов, просто нереальний. Зараз все зроблю і покажу вам. Наша каша-малаша готова, бачите, отак легенько, просто пів кошика кладемо нашу оснасточку, вон груз топа, і веземо на точку. Пішла злива зимою, 1 градус тепла, вообще топчик, <laughs> то, що лікар прописав. Отакий він зимовий карпфішинг. Дивіться, от тут відкрита вода, стоїмо ми, а от там, бачите, таке біле, то вже крига. І там людина навіть жерлиці розставила. Ось такий зимовий карпфішинг. Там люди ловлять щуку на жерлиці, а тут ми закидаємо наші вудки. Вудки закинули, завезли. Все, лишається тільки чекати на рибу. Чим годувати, я вам розповів. На що ловити також. Одна на попап, одна на попап з мотилем. І в стіки також мотиль. Там просто звичайний стік зі стік-міксом моїм. Все. Закинули, чекаємо рибу. Що, друзі, третя година, закинулись ми о 12-й. Поки що тиша. Ну і на таку погоду і взагалі зимою в мене ставки тільки на ніч. Якщо ночі вже нічого не клюне, то тоді так і буде. Днем риба не харчується зимою. Це вже доказано 100 мільйонів разів. А ось уночі вона рухається по водоймі. І я думаю, якщо і буде клювання, то вночі або рано-рано зранку. Тому сидимо, чекаємо.
Риба не ловиться, щось клювати взагалі не хоче. Зварив собі гречечку. Ось такі сарделі, гіндички диетичні. І зараз буду вечеряти.
Добрий ранок. Ніч також пройшла в нас спокійно. Риба не ловиться. Ось такий він зимовий карпфішинг. Неважливо, був плюс, плюс 10, 0, плюс 1. Зимою короп на звичайні коропові оснастки ловиться не хоче. Його ліпше піймати на мотиля, десь з криги, в ямі зимувальній, але не на короповій снасті. Ми все зробили для того, щоб його піймати, але він не клюнув. Тому, друзі, не треба їздити зимою на коропову рибалку. Сидіть вдома, готуйтесь до нового сезону, готуйте свої снасті, поводочки, перебирайте, стирайте, підготовуйтесь. І з березня, з кінця або з квітня будемо починати новий короповий сезон, ловити гарних коропів. Всім миру, друзі! До нових зустрічей. Пока!